І знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі vsg Channel. Ми продовжимо грати Mortal Kombat одинадцять Online, Kombat League.
Scorpion. Kano.
Граю я за Скорпіона проти Kano. What? Are you okay?
Wuxi Dragon Grotto.
Якийсь хворий, мабуть, на голову. Матами почав розмовляти.
Round one, fight.
У нього, мабуть, м- мабуть, у чувака проблеми. Мабуть, у чувака проблеми, мабуть, тут. В грі.
Feel my pain.
Ривками. Так, окей. Угу. Угу. Рив... Буде дивитися, як він грає. Дивись, диви. І... Ривками грає. Ривками грає. Чудово. Дивись, мої захвати пішли. Добре. Дивиться, не блокується. <laughs> Не бло... Пощастило. Пощастило так.
Nice bit of tucker.
Ви зрозуміли, коротше, як він грає. Ну.
Round two, fight.
Од, одразу, одразу зрозуміло в тому, що він вже взяв персонажа, який б'ється ривками, то тут багато про що говорить. Багато про що говорить. Дивіться, одні ривки. Персонаж, який б'ється тільки ривками. Дивіться. Персонаж, який б'ється тільки ривками. Дивіться, захвати мої бере. Добре. Тікає. Тікає, жодного разу не втік від нього. Давай. Ось так. Ось так. Боїться битися.
Final round, fight.
Саме тому і грає за Кено. І ще й повторює стиль. Краде стиль. Диви. Рив, ривок, ривок. Ага. Добре.
Угу. Ривками, ривк, чисто, чисто ривками грає, уявляєте? Чисто персонаж на ривках, тупо ривки. Дивіться, ривки, ривки, ривки. Секунд, ривки! Секунд, лузер, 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 ривками, сука, тварь! Ривками, гніда, ривками. Ривками. Ну що, посміявся? You just fun? Loser, just fun? М? Just fun?
Finish him.
Loser, just fun? Hmm? Just fun? Yes, don't cry, bro. Don't cry, bro. <laughs> Yes, but you lose. Yes, yes, yes. Of course I'm stupid. Yes, but you lose. You know, I'm stupid, but you lose, right?
Fatality. Scorpion wins.
Yeah. Лох играет за... Лох грає за персонажа, який грає тільки ривками. І він, щ- і він ще, і він ще. Shut your fucking mouth. Change your player, loser. Change you. Welcome to my YouTube. Welcome to my YouTube channel. Yes, welcome. I say, this is not your fucking problem. I'll play. Okay, don't cry. Listen. Don't cry. Yes, play like you want. I'm gonna give a fuck how you play. Don't cry. Yeah, yes, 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 yes.
Kotal Kahn.
Take Kotal Kahn. Kotal Kahn. Let's go, Kotal Khan. Mm-hmm. Let's go.
Wu Shi Dragon Grotto.
Mm-hmm. Він, в- в- Yes. Welcome to my YouTube channel.
Round one, fight.
Yes, of course. You have everything, right? <laughs> What are you doing? <laughs> Yes, yes, my combo. Oh, what's going on? What's going on you? Where you going? Where you think you going, my friend? So fuck. Oh, oh, what you using? Ривок, знову ривки. Oh. Oh, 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 you're so cool, my friend. Where you going? Where you going? <laughs> Easy. You're so easy, my friend.
Round two, fight.
How long time? How long time you play Mortal Kombat? Can you tell me?
Yes, of course. Oh, what's going on? Welcome to my YouTube channel. Oh, now you don't blocking, right? Now you understand. Okay, try.
Silent!
Why are you blocking? <laughs>
Finish him.
Welcome to my YouTube channel. <laughs> Just fun? Ой, як ти обісрався, чувак. Ну, людям буде смішно.
Fatality.
Все добре.
Scorpion wins.
Слава Україні! Героям слава! Дякую, друзі, всім за перегляд. Скорпіон, як завжди, на висоті. Бережіть себе, бережіть себе. Він навіть злився, друзі, в нього бомбанула дупа. <laughs> Це круто! Це взагалі, це, це, це бій просто шикардос, друзі. Давно таких е, у нас персонажів не було, але ви його чули, його чувака реально бомбануло. Це було класно. Все, з вас подобайка і підписуйтесь, якщо ви не підписані. Побачимось в наступному відео. Бережіть себе.